Привіт! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я практикуючий психолог, гештальт-терапевт. Сьогодні хочу розповісти про те, як проходить реабілітація у людей з алко-наркозалежностями та людьми, які зловживають ем, азартними іграми у е, стаціонарних центрах, тобто де люди проживають цілодобово, де це такий комплексний великий процес, де для них створений мікросоціум. А сьогодні я хочу розповісти про, які, про основні етапи, які проходить людина, клієнт цього центру. По-перше, реабілітація – це комплекс заходів, який направлений на відновлення функціонального стану людини, який був порушений певними чинниками. Ну, ми тут розуміємо, якщо про алко, нарко та ігрову залежність, то саме в цьому аспекті буде. І так, як виглядає структура реабілітації або реабілітаційний цикл? В ньому є чотири етапи. Перший етап – це інтеграційний, коли людина тільки е, приходить в цей мікросоціум, який створений для одужання, для зцілення, для подолання проблеми. Е, він, е, перший інтеграційний етап, він приблизно від одного до трьох місяців. Перше, що якщо людина вживала якісь певні речовини, йде процес очищення організму, це зазвичай один-два тижні. В цей же час людина знайомиться з командою фахівців, які там працюють. Він знайомиться з іншими реабілітантами, він вивчає розпорядок дня, який є у центрі. Він починає поступово-поступово відвідувати групові реабілітаційні заняття, яких достатньо багато. Він включається в життя цього дому, цього центру. Що важливо ще сказати, що на цьому етапі працівники роблять первинну оцінку реабілітаційного потенціалу клієнта. Тобто вони Намагається зрозуміти, наскільки у людини є мотивація, наскільки, чи взагалі у людини є внутрішня мотивація, чи він прийшов тільки на зовнішній мотивації, тобто за проханням дружини, батьків, коли йому це не досить не сильно треба. Насправді це нормальна ситуація, коли люди попадають на зовнішні мотивації. Насправді так більшість попадає, бо мало людей усвідомлюють. І, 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 і наскільки також людина розуміє свій хворобливий стан. Що важливо ще сказати, що е, перший цей етап, він зв'язаний з станом шоку. Він дуже часто зв'язаний з запереченням е, своєї залежності, він е, зв'язаний зі станами гніву. Гнівом на родичів, які його попросили все ж таки почати лікуватись. І на цьому етапі людина буває часто емоційно неврівноважена. В нього на цьому етапі дуже часто можемо побачити певні емоційні гойдалки, які бувають у реабілітації. Другий етап – це базовий або основний. Це якби третій, шостий місяць реабілітації. Тут йде формування і закріплення навичок здорової поведінки. Тут йде глибинна робота з психологічними аспектами залежності. Залежності та залежної поведінки. Тут йде, тут намагається допомогти усвідомити травми психологічні, які є у людини. Також вчаться і застосовуються навичкам формування нового, умовно кажучи, здорового досвіду, здорової поведінки. Переосмислення досвіду минулого, наскільки минуле людини було, ну, нездорове, певним чином неправильне, можливо, у когось були і проблеми з законом. Людина на цьому етапі вчиться проживати, вчиться розморожувати свої почуття, так як е, залежність ще називають хворобою заморожених, застивших почуттів. І е, потихеньку розвивають свою чуттєвість. Чуттєвість до свого тіла, до свого стану, до своїх емоцій, почуттів, е, до взаємодії з іншими людьми, е, з близькими. На цьому етапі вже частіше людина бачиться зі своїми е, близькими.
І переходить в, він ще умовно називається амбулаторний.
Третій етап.
На цьому етапі реабілітант вже не тільки бере відповідальність за своє життя, а і починає допомагати іншим реабілітантам, які на початкових стадіях. Він якби стає умовно частиною реабілітаційної команди. І на цьому етапі працівники центру дуже багато бачать, наскільки людина усвідомлює свою, свій хворобливий залежний стан і наскільки він може побачити в іншому. Тому що тут діє таке віддзеркалення. Коли я знаю, розумію, з чим я стикаюсь і розумію проблему, тоді я цю проблему можу побачити і в іншому. І допомогти йому, її показати, сказати, як я справляюсь, запропонувати певні варіанти. І це такий один із найважливіших етапів, який проходить у реабілітаційному циклі. І четвертий етап. Він теж складний. Це вже після завершення умовно реабілітаційної програми, яка в середньому триває дев'ять місяців, і етап ресоціалізації може тривати від одного там, умовно, до двадцяти чотирьох місяців, тобто двох років. Це етап поступового повернення в умовно великий соціум. Це формування для себе безпечного середовища, здорового спілкування. А людина застосовує всі свої вивчені навички ем, відповідальності за себе. Без вже права на помилку, тому що дуже велика вірогідність, що людина може зірватися. Якщо почнуться контакти зі е, людьми з того старого оточення, то вони будуть намагатись найчастіше затягнути назад у залежність або включати механізми тяги, з якими людині треба буде боротись. І на перших етапах ресоціалізації, коли вже людина повертається, це дуже стає важко, тому що тяга вона повертається, повертаються звички, людина бачить якісь знайомі е, обличчя, якісь знайомі місця, де вживала, або які навіюють інші ем, воспоминання, і це треба також якось навчитись долати. Тому на цьому етапі людина застосовує всі свої навички е, саморегуляції, яка, які сформувались і отримались під час основного і амбулаторного етапу. Дякую. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, я на них буду відповідати. Е, можна анонімно в приват, можна коментарями. До зустрічі!